Весна тихо ступає містами та селами, розправляючи ніжні, овіяні первоцвітами та легким промінням сонця, крила. Ще минулого тижня небо було сірим, мов задумливий художник, що не наважується додати яскравих фарб. Але ось у повітрі відчувається передзвін змін. На Черкащину прийшов атлантичний подих, тепле, але мінливе повітря. Плюсова температура обережно пробуджує землю. Вже 4-5 березня вдень 7-9 градусів тепла, але до 6-9 березня сонце сміливіше торкатиметься землі, даруючи 13-15 градусів тепла. Антициклон Хільтраут вартовий весни. Він розчищає небо від важких хмар, відганяючи циклони на захід і північ. Дощі на відпочинку, опади оминуть край щонайменше на 10 днів, зате вітер стане гостем більш настирливим. Не варто поспішати ховати теплі речі. Вже у середині березня очікується вторгнення холодного повітря. Температура знизиться вночі до 2 градусів морозу, вдень 3 градусів тепла. Весна – це не тільки потепління, а й коливання між холодом і надією на тепло, можливо, навіть дощі. Дозвольте собі відчути цей перехід зими та весни, вдихнути його на повні груди та йти назустріч оновленню разом із природою.